Роки минали, ім'я Bronco зникло з автосалонів, але не з сердець фанатів. Клуби власників першого покоління продовжували існувати. Ціна на старі доглянуті екземпляри почала повільно, але впевнено зростати. Легенда жила, але жила в підпіллі. Ford зрозумів це, і у 2004 році на автосалоні в Детройті компанія показала концепт-кар Bronco. Брутальний, квадратний, з круглими фарами, він був прямою цитатою оригіналу 66-го року. Публіка була в захваті. Здавалось, відродження не за горами. Але нічого не сталося. Концепт так і залишився концептом. Ford не був готов ризикувати. Час ішов, і ринок знову змінився. Почався бум лайфстайл позашляховиків. Jeep Wrangler, прямий конкурент першого Bronco, бив рекорди продажів. Люди знову хотіли не звичайний транспорт, а автомобіль для пригод. Ford дивився на успіх Jeep і розумів, вікно можливостей відкрите. Тож у 2017 році компанія нарешті робить офіційну заяву: Bronco повертається. І стало зрозуміло, що цього разу все серйозно. Компанія так довго готувала цей камбек, що навіть закинула пасхалку у голлівудський блокбастер. У 2018 році, ще до офіційної прем'єри, у фільмі Rampage з'являється Двейн Джонсон за кермом того самого концепт-кара 2004 року. Це було фінальне послання фанатам. Ми пам'ятаємо, скоро все буде.